Офіцер ЗСУ зрадив Україну та перейшов на бік рашистів. Він чекав легких грошей та кар'єри, а все обернулося для нього жахом. Просто так зрада не пройшла, і його кинуло прямо на передову, де він зійшовся у протистоянні з тими, на чиєму боці мав воювати. Доля не залишила офіцера без покарання. Чим все закінчилося, побачите далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо, що наступом на Куп'янськ командує екс-офіцер ЗСУ Стороженко, який перейшов на бік РФ. Йдеться про колишнього українського офіцера Сергія Стороженка, який наразі має найвище звання серед колаборантів у лавах ЗС РФ. Як пише видання, Стороженко командує 6-ю армією ЗС РФ, і саме вона, за даними і російських зетблогерів, і українських експертів, відіграє головну роль у наступі на Куп'янськ. До вторгнення 6-та армія дислокувалася в Ленінградській області та входила до складу угрупування «Північ», яке наприкінці серпня після відставки генерала Олександра Лапіна очолив генерал-полковник Євген Нікіфоров. Саме Стороженко подає Нікіфорову звіти про темпи штурму Куп'янська, ну а далі ці дані надходять начальнику Генштабу РФ Валерію Герасимову. Про це йдеться і в матеріалі BBC. Кар'єра Стороженка є нетиповою для армії Росії, зауважує видання. Він, імовірно, є найвищим за званням колаборантом у її лавах. Більшу частину своєї служби провів у ЗСУ, а після анексії Криму присягнув Росії. Як пише BBC, колаборант є уродженцем села Мурафа на Харківщині. Він навчався на факультеті розвідки Інституту сухопутних військ у Києві. Потім розпочав службу у 36-й бригаді берегової оборони ВМС України, де виріс від командира роти до командира бригади. Також був заступником командира українського контингенту в Косові у складі сил КФОР. Колишні колеги зрадника зазначають, що той вів подвійну гру із ворогом і агітував українських військових здавати зброю і переходити на бік Росії. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу ЗСУ, який служив зі Стороженком у Косові, стверджує, що вже після початку повномасштабного вторгнення РФ Стороженко віддавав накази завдавати ракетних ударів по Сумах. За даними проєкту Evacuation Info, дві його сестри продовжували жити в Україні. Одна в селі Козіївка на Харківщині, інша в Сумах. Відомо, що вже за тиждень після псевдореферендуму в Криму Стороженко отримав російський паспорт. Із його 36-ї бригади близько половини військових виїхали на материкову частину України, а решта залишилися служити Росії. Стороженко тоді очолив 126-ту бригаду берегової охорони, де й зробив кар'єру як російський командир. На момент повномасштабного російського вторгнення Стороженко мав звання генерал-майора та працював начальником штабу 35-ї армії Східного військового округу. Саме ця армія брала участь у боях на Харківщині, але за даними Інституту вивчення війни була фактично розгромлена під Ізюмом.
BBC пише, що згодом російський президент Путін видав указ про підвищення Стороженка до генерал-лейтенанта. Він очолив 6-ту армію РФ, яка бере участь у наступальних операціях на Харківщині, зокрема в районі Куп'янська. Також в Україні безпосередньо судять колишнього військовослужбовця із Полтавщини. Анатолію Тараненку загрожує до 12 років позбавлення волі за перехід на позиції ДНР. Наприкінці січня 21-го чоловік добровільно залишив українську бригаду і перейшов на бік росіян. У травні 25-го року він повернувся із російського полону разом із українськими захисниками. 51-річний Анатолій Тараненко, колишній водій-механік першої сіверської танкової бригади. Він родом із села Висока Вакулівка Козельщинської громади. Пізніше він із сім'єю переїхав до села Буняківка, що в Решетилівській територіальній громаді. Чоловік має трьох сестер, але нині з ними зв'язку немає. Як розповіла журналістам Суспільному староста села Висока Вакулівка Світлана Лавренко, із сестрами чоловік перестав спілкуватися ще до військової служби. Він заблокував їхні телефонні номери без явних причин. Із дружиною чоловік розлучився. Троє дітей лишилися із нею. У самого Тараненка залишилися заборгованість за кредитами та аліментами. Світлана Лавренко розповіла, що борги за аліментами та кредитами могли підштовхнути Анатолія до заробітків. І в бажанні заробити гроші чоловік підписав контракт на військову службу. Чоловік, будучи вже в армії РФ, навіть встиг засвітитися на російському телебаченні. Ось що він сам розповів ворожим ЗМІ. Цитую. «Не дивлячись на те, що в мене була хвороба НРС, в 2015-го взяли мене по шостій хвилі мобілізації в 30-й бригаді», розповідав про себе Анатолій Тараненко в інтерв'ю журналістам ДНР. Кортіло на Донбас поїхати, знайти роботу, житло і залишитися тут. Я його хоч тільки по телебаченню бачив, але мені здалося. А тут як повозили мене, показали, особливо після пам'ятних могилок дітям від року і до 17, розповідав про свою мотивацію в інтерв'ю колаборантці Тетяні Мунтян. Слідчі з'ясували, що втік він зі своїх позицій, коли охороняв командно-спостережний пункт та вирішив добровільно його покинути, перейти до позиції ДНРівців. Ті до своєї армії його не долучили, натомість забрали у полон. Сам чоловік вже згодом розповів, що перейшов до ДНРівців після того, як його нібито побили побратими. Він у стані афекту пішов до мінного поля і, повзаючи полями, під ранок наступного дня потрапив у полон солдатам РФ біля Оленівки. Дмитро Терещенко на момент переходу Тараненка на бік противника був командиром відділення першої танкової бригади. Анатолій був у його підпорядкуванні. Каже, до підрозділу Тараненко прийшов як контрактник, був механіком-водієм бойової машини піхоти. За словами Терещенка, Тараненко мав проблеми із алкоголем, був безвідповідальний і набрався боргів. Він мав поміняти хлопців на позиціях біля Оленівки. Заступив, і все було наче нормально. Аж поки Терещенко не отримав повідомлення, що Тараненко зник. Він забрав прилади нічного та теплового бачення і пішов полем у бік противника. Через особливості рельєфу ми не могли його бачити, і він скористався цим. До позиції ворога тоді було близько 800 метрів. Незадовго до того, як нам передали цю інформацію, ми чули стрілянину з того боку. Уже потім зрозуміли, що вона стосувалася Тараненка, розповідає Терещенко. У полоні Анатолій отримав поблажливе ставлення та різні привілеї.
Там він мав прізвисько Полтава, очевидно, за регіоном народження. Він натомість працював на російську пропаганду, роздавав інтерв'ю журналістам, спілкувався із іншими колаборантами та намагався здобути громадянство РФ. Про це Суспільному розповів український військовий Данило Кравець, який перебував в полоні разом із Тараненком у Донецьку та Горлівці. План був простий – це отримати громадянство, підписати контракт. І з планом не вийшло, тому що хотів отримати цей ДНРівський паспорт. Йому потім сказали, що в нього вже нема сенсу, треба російський, розповів звільнений Данило Кравець. Перебуваючи в полоні у Донецьку, Анатолій Тараненко вдавався до погроз своїм побратимам. Окрім цього, чоловік доносив на них, розповів Данило Кравець. Пропаганда активно використовувала Анатолія, щоб очорнити українську армію. Водночас у росіян не було єдиної версії, як саме на їхній бік потрапив Анатолій. Наприклад, ТАСС писали, що бойовики провели операцію, під час якої Тараненко та ще двоє українців нібито втекли до окупантів. Також росіяни заявляли, що Анатолія буцімто били і у нього відбирали їжу. Ну а вже наступного дня Тараненко в інтерв'ю говорив, що не пам'ятає, як виліз на окуповану територію, бо був у стані афекту, адже його начебто побив побратим. Це відео записали нібито у селі Сигнальне на окупованій частині Донеччини, куди Анатолія привезли, щоб показати наслідки обстрілів. Тараненко тоді казав, що село обстріляла українська армія, хоч ніяких військових об'єктів там не було. Проте склалося зовсім не так, як планував зрадник. Анатолія Тараненка здали українському суду самі ж росіяни, повернувши разом з іншими військовополоненими. Одним із перших днів на це звернув увагу командувач першого корпусу Нацгвардії України Денис Прокопенко у своєму дописі на Фейсбуці. Особу Тараненка встановив ветеран Віктор Лахно. На питання, чому зрадника повернули до України, в координаційному штабі пояснили, що не могли вплинути на списки полонених через стислі терміни обміну. Заступник голови координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов розповів, що українська сторона не могла впливати на списки. Росія передала тих, кого готова була передати. Україна також. Далі робота правоохоронних органів і в разі підтвердження тієї чи іншої інформації відповідне реагування правоохоронних органів згідно із чинним законодавством. Як стало відомо із даних судового реєстру, нині Тараненко перебуває у Вінницькому військовому шпиталі, де відновлюється після російського полону. Йому зробили операцію на нирках. Через перебування чоловіка в стаціонарі його поки що під варту не беруть. У випадку доведення провини обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі. Анатолія Тараненка обвинувачують у дезертирстві, частина 3 стаття 408 Кримінального кодексу України та привласненні військового майна, частина 3 стаття 410 Кримінального кодексу України. За це йому загрожує до 12 років ув'язнення. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та власні думки із приводу цієї історії. До зустрічі в наступних випусках.